То це тут жив той привид, який фарбами малював пляму крові на підлозі замку?
Та ні, привид був не кентерберійський, а кентервільський. І взагалі його придумав Оскар Уайльд. Ви на каналі BRIT Storii. Сьогодні ми проведемо день у серці християнської релігії Англії, у місті святого Августина і Томаса Беккета, а також Орландо Блума.
What?
Ми у Кентербері. Релігійним серцем це місце є не випадково. Майже 1500 років тому тут оселився прибулець із Риму, бенедиктинський священник на ім'я Августин. Він мав дуже конкретну місію – навернути у християнство мужніх і волелюбних англів.
You owe him your allegiance.
Цими землями, теперішнім Кентом, правив саксонський король Етельберт. За щасливим збігом його дружина, королева Берта, уже була християнкою, і тому Августина прийняли і дозволили правити службу. Це малесенька зачинена сьогодні будівля – церква святого Мартіна. Вона вважається найстаршою церквою у англомовному світі і була збудована у VII столітті. Звідси Августин, тоді ще не святий, почав святити Англію. Звідси пішло християнство на Британських островах. За свого життя святий Августин навернув у християнство більше 10 тисяч англосаксонців. Серед них був і їхній король Етальберт. У 598 році Августин став першим архієпископом Кентерберійським, і донині цей чин є найвищим у ієрархії англіканської церкви. За рік до того, як стати архієпископом, Августин заснував тут школу, яка працює у цьому місці вже 1427 років. Глобальні зміни у функціонуванні школи ставалися лише двічі. У 16 столітті, коли Генріх VIII розпустив всі монастирі, і школа змінила не лише конфесію, але й назву, ставши королівською школою або King's School. І у 1970-му, коли вона прийняла перших дівчаток.
She goes free.
Моє дівчатко теж сюди вступало і навіть отримало місце, але ми вибрали іншу школу для її навчання. Ну, знаєте, найстарша школа автоматично не дорівнює найкраще. Але це тема для іншої історії, а якщо ви хочете почути про школу, в якій вчились мої старші діти, Відео є на каналі, посилання залишу тут. Але повернемось у Кентербері. Святий Августин помер 26 травня, не то 604-го, ні то 609 року. З роком ніяк розібратися не можуть, а от дата по дню і місяцю точна. Його поховали двічі у аббатстві, що носить його ім'я, а тепер виглядає так. Ну і місце поховання таке собі непримітне. Хіба скажеш, що тут похований святий, покровитель пивоварів, друкарів і богословів. На зображеннях зазвичай святий Августин тримає в руці собор і книжку. Через 500 років, у 1179 році, тут трапилось нечуване. У соборі сталося вбивство. Вбили тодішнього архієпископа Томаса Беккета. Як і чому, я розповідала у відео про Тарінг. Бекет був похований тут, у соборі, аж поки... Так, Генріх VIII і його з'їхавший дах. Кентерберійський собор був ласим шматочком для Генріха VIII. І в ті часи, коли він розпустив монастирі, йому хотілося отримати багатство цього місця законним чином. Тому він подав у суд на Томаса Беккета за державну зраду і викликав його до суду. Тільки на цей момент Томас Бекет був уже мертвим 400 років. Через те, що підсудний не з'явився до суду, його визнали винним, і у Генріха VIII було законне право вивезти звідси всі багатства. Кажуть, що їх вивозили на 26 величезних возах. Ну і мощі святого зникли. Починаючи з 13 століття, Кентербері стає місцем паломництва. Найвідоміший твір ранньої англійської літератури, збірка оповідок Джефрі Чосера «Кентерберійські оповідання», саме про це. Від дальніх Англії усіх кінців до Кентербері путівець їх вів. Святий де мучень дивну силу має і людям хворощі усі зціляє. До речі, оці вітражі в соборі називаються чудотворними або зціляючими. Тут зображені всі ті чудеса, які творив Томас Бекет. Кентерберійський собор є одним з найстарших у Великій Британії. І хоча той, що був збудований у 7 столітті, згорів через рік після того, як сюди прибули нормани, у 1070-му знову почалось будівництво, яке закінчилося більше ніж через 100 років. І ось деякі частини від нього залишилися тут і зараз.
Кентерберійський собор надзвичайний не лише всередині, але й назовні. Тут можна бавитися у гру "Знайди знайоме обличчя". Ось, наприклад, скульптури Єлизавети II і принца Філіпа, які, до речі, були встановлені тут ще при їх житті у 2015 році. Місто Кентербері збагатило англійську мову ще одним словом – canter. В перекладі на українську це галоп. Коли паломники вирушали до місця загибелі святого Томаса Беккета, вони їхали на конях трошки повільніше, ніж галопом, і трошки швидше, ніж риссю. Це називалося Canterbury Pace. І, відповідно, до 19 століття це все скоротили, і цей вид не до галопу називається кантер, хоча в нас перекладається як галоп. А це пам'ятник військовим коням. Він був встановлений тут минулого року у пам'ять про 8 мільйонів коней, які загинули у Першій світовій війні. А ми сьогодні все. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемося наступного тижня. Хто знає де? Ні, ну з Блумом, звичайно, сюрприз вийшов. Я теж думала, що він американець. А насправді народився у Кентербері і вчився тут у школі. Навіть трошечки у цій Kings of Canterbury.